Що робити, якщо вздуття після бобових? Більшість із вас написали е, після мого відео про те, що бобові краще використовувати при діабеті другого типу, тому що в них е, досить таки низький е, глікемічний індекс, не так швидко підвищується рівень глюкози в крові. Але я знаю із своєї великої, багаторокової, рокової, можна так сказати, практики, ну, багато років я з людьми років працюю, і люди кажуть, що бобові не сприймають, у них здуття, метеоризм, біль. Чому це відбувається? Здорові шлунково-кишкові тракти нормально засвоюють бобові. Це збувається тоді, коли у нас десь не вистачає чи ферментів підшлункової залози, чи запалення слизової, можливо, десь вже захворювання у нас іде жовчного міхура, порушений жовчовідтік, можливо, десь синдром подразненого кишківника. І в такому випадку бобові дійсно будуть викликати неприємності. Як же їх потрібно їсти? По-перше, їх обов'язково потрібно всім, і здоровим, і хворим, всім-всім-всім замочувати на двадцять чотири години, для того, щоб вийшли всі фітинові кислоти, всі подразники. По-друге, бобові варто використовувати на обід, не на вечерю, і як самостійний прийом їжі, поєднуючи тільки з овочами і з невеликою кількістю рослинних жирів, бо це дійсно важко для травлення. Але бобові – це унікальний продукт. Тут і рослинний білок, і крохмаль, і клітковина нерозчинна, яка харчує наш мікробіом кишківника, і індекс глікемічний невисокий, не так швидко буде підвищувати рівень глюкози. Тому бобові використовуємо, а якщо ви їх не сприймаєте, або не так комбінуєте, або є проблеми з шлунково-кишковим трактом.